Боже, як гарно окно. Гарно, як молодці. А що ж там, дай Нікіта? Всі, всі трудяться. Нікіта із сокирою, Даня з молотком. Всі займаються якоюсь роботою. Ух ти, класно, двері як. А, передвинули сюди трошки, зробили чуть вуже. Ото класно. От стольку. Угу. Угу. Ну, як, Боже, як до ладу. Я це ще ж не була, я заходжу. Ух ти! Ванна комната. То класно, слухай, дуже класно.
Тут туалет. Тут туалет стоит.
Зайчик знає, молодець. Да, передвинули двері в сторону, розширили. Ну, ну, а як? Треба якось його ж. Класно, да? І так, ну, чимало міста, да?
Ага.
А ну, дай пойдемо. Ух ти!
Пол тоже зелено.
Пол залили вже.
Гарячий вода. Гарячий пол.
Нічого собі.
Запачкався.
Нічого, боже, як до ладу.
То посохло.
То нічого така наша ця робота посохла, ну. Ти що, так ще й нічого смотриться оце? Я думала, що як я тут його щекатурила, оце всього я. Де це? А, це вас тоді не... Сват, класно, спасибо, які молодці. Хай вам Бог здоров'я. Дві... Хороша така, дивіться, яка класна ця ванночка, да, виходить? Клас. До ладу. Добре. Ну, а як іначе? Його ж треба, щоб, бачите, пол теплий, мов, ну, які. Звісно, молодці хлопці. Ну, теж тут у коридорчику теплий пол. У ванной теплий пол буде. Якась фольга видно. Боже, як до ладу.
Мама!
Багетики.
Що, синочок? Іду, іду.
Ще трошки он кусочок багета і все. Класно. Ну, таке, дивіться, таке окно класне. Велике окно на кухні, класно. До ладу. Там, видно, буде це витяжка якась буде йти, мабуть. А що ти, Сережа, робиш? Це подоконники ці, да? А що їх?
Каву взяти, я її не донесу.
Я йду, йду, я йду, доця, подожди, котик, подожди.
Ні, то я думаю.
Що? Я йду, сонечко.
Сонечко.
Ну, я на так на всіх кажу. Хороше, молодці, все, до ладу таке.
Ну, бач, вже погані подоконники.
Хорош! Ну чого поганий? У мене вообще, як це, Сережа, це називається? Оце во. Ну, до. Ну, мене з гіпсокартона. Поміється, що ви по йому будете бігати. Ну, це ж подоко... Це пленка знімеш, і це таке вже є. Вообще буде суперові.
Це вже є. Я тепер нормально.
Так, пошли по каву. Все, пошли, дорогесенькі.
Пошли. А немає маленької коробочки, щоб я зложила?
Дуже гарно все, мені взагалі нравиться. Молодці. Поки ми в лісі, може щось треба поїхати зараз купити? Сережа, можеш поїхати щось купити? Ну, баба ж...
Та йди, бабушка, йди, не кричи, синочок.
Бабушка, ти подивись, якої я є воно.
Ого, зайчик. Та ти вообще такий вже хазяїн, на нас усіх удався. Гай Нікіта і Даня це вообще. Вони такі у нас хазяя, вони ж без роботи не сидять. Це тільки давайте нам роботу якусь і все. Ну, бачите що, камінчики, кирпичики, все, камінчики носить, кирпичики перебиває.
Це може так больно, це так больно б'ється.
Тільки ти, зайчик, осторожно, щоб по ножці не стукнуть, добре?
Та я вже один раз стукнув.
О, бач, ну це не осторожно, значить. Не хорошо.
О, тут уже тріщинки появляються.
До ладу дуже, молодці.
Бабушка, подивись, яка велика половинка.
Хорошо, пошли по каву, донька. Боже, який красивий район. Данечка, диви лісок, а там земляничка росте, полуниця. Все росте. Центр. Рукою подать. І тут ось у провулочок, бачите, спокійно, тихо. Машини, ну, всі такі сусіди привітливі. Всі здороваються вже, вітаються вже, молодці. Такі, ну, молодці. Не так, що там. Що, дось? Йдемо в магазинчик по каву. Поставлю її сюди в стаканчики зараз. Хлопчики п'ють каву. Що таке? Ти що, шутиш? Боже, як красиво! Боже, це вообще. Сережа, то подивись, які красиві. Боже, який молодець. Це вообще. Треба перекидати стільки до щебенки.
А де молоток?
Учися, Нікітка, вчися, да будеш з папою ходити. Ремонти робить. Мене будете брати. Бач, як я гарно пощекатурила кухню. І гарно посохло, все так до ладу, нема нічого. Було.
Чи це молоток взяла?
Що ти кажеш?
Чи це молоток?
Сват, мож... Сват, можна цього лотка Віталій, бо лопата не, ну, зламалась? Ну, ой.
Ну, при- за- заб'є і принеси.
І назад принесеш, Нікіт. Ну, шатається держак.
Може, государственне право, щоб були задоволені.
Класно. Аж туди так.
Там писало?
Потолка роблять. Класно. Потолочок вообще класний. Класно. Все добре, аби здоров'я і мирно було, тихо, спокійно. Не все зразу. Дякувати Богу за це все. І всім, хто робить. Всі стараємося. Надо, да? Ну, що надо, наверное. То воно ще прикручується?
М?
Привіт. Де ти була?
На гульках. Хто робить, хто гуляє. Хто робить, хто гуляє, привіт.
З праздником. Щоб була здоровенька, живенька, щасливенька, любименька.
Дякую. Ох, які подоконники. Дякую. Ну, нічого не робить.
А?
У нас нічого не робить.
Ну, то день народження є? Раз.
Я, я була енергія.
Ну, то що, раз у году. Вітати надо.
Почала переживати, да?
Ну, як гарно потолочок робить.
А, ну що, йдеш?
Роботи, звісно.
Любимый.
Ну, це так.
А?
Кажу, хорошо, гарно поробили, все нравится.
Мама! Мам, ідемо копати.
Передвинули двері, розширили ванну.
Да, Нікіта має копати.
Дай я побачу цю ванночку.
Подожди, Таня, я ще ж працюю, синок, не забувай.
Моя мечта ванну мать.
Ось все, бачиш, ось то, що не влізе все?
Моя мечта.
Копай.
Улезе.
Ось о моєчка. Маленький е, умивальничок, ось ванна, диви, яка ванна забирає стане. Ванна на стільки сантиметрів е, більше, менше, як моя.
Давай. На старт кажи.
На старт.
Ти кажи.
І ти знаєш, що быстренько включи.
Давай. Давай. На старт. Внимание, марш.
Я, я. Землю не гриби.
Тут, а щоб дощ капав, сюди надо собі. Дайте я маю забивати.
Щоб жити було за що.
Типа я по- у погребі найду, та тут, да?
Тут не знайду, да.
Капець.
Там ще банка з золотом лежить десь.
Людей забирали раніше.
Боже.
О, воно золото виглядає. Боже, ми все зробимо.
Мам! Мама, ми в дом купили, банки стоять.
Бістро. Ремонт, все.
Купили і банки стоять.
Представляю, скільки прибутку.
Як цікаво, да?
Ноги, Дань, диви, що тут робиться. Ну, сину, блядь.
Мам, мам.